Привіт, друзі! Я рада знову вас вітати. Малята, якщо ми з вами озирнемося навкруги, то побачимо різноманітні речі, які нас оточують. Оточують нас усілякі предмети, якими ми користуємося щодня. Це речі, які виготовлені людиною для людей. Якщо ми з вами зайдемо на кухню до матусі, то які ми навкруги побачимо предмети? З чого ми п'ємо, їмо, в чому ми готуємо? Що це за предмети? Правильно, діти, це посуд. І ми поговоримо сьогодні про кухонний посуд. Кухонний посуд – це вид посуду, який використовується для куховарства, приготування страв. Гойда до матусі на кухню, поговоримо про кухонний посуд. В нас у кухні мисник повний, посуд тут стоїть кухонний. І каструлі, сковорідки, куховарці зразу видно. Це ж такі потрібні речі: дзбан, макітра, горщик, глечик, ополовник, ківш, друшляк, їй без них, ну, аж ніяк. Саме в кухонному посуду готують їжу. Саме з кухонного посуду насипають і наливають різні страви. Ну що ж, давайте поговоримо і розглянемо посуд. Це каструля. Вона призначена для приготування перших та других страв. Також каструлі використовують для зберігання страв. Вони мають ручки на своїх боках та кришку. Каструлі виготовляють з різних матеріалів. Є емальовані каструлі, є каструлі з нержавіючої сталі, алюмінієві кастрюлі. Бачите, ось які. Бувають вони великі, середні, маленькі. Сковорідка незмінна на кожній кухні. Вони призначені для смаження, запікання, тушкування. Пательні виготовляють з чавуна, сталі, тефлона, алюмінія. Вони бувають круглі, квадратні, є ручка.
А це казан. В ньому можна готувати і на кухні, і на природі, як бачите ось тут. На відкритому вогні. В ньому можна і варити, смажити, тушкувати. Гусятниця. Товстостінна каструля, виготовлена з алюмінія чи чавуна. Вона призначена для тушкування птиці, м'яса. А це ковшик. Невеличка каструля з однією ручкою. Сотейник – щось середнє між каструлею і сковорідкою. Має невисокі бортики і довгу ручку. Друшляк призначений для зціджування рідини в процесі приготування їжі. Зазвичай виготовлений або з пластику, або з нержавіючого металу. Являє собою посуд з наскрізними отворами. Можна швидко видалити воду з локшини або вареників. Деко – посуд для духовки, на якому можна готувати м'ясо, птицю, рибу, овочі, випікати пиріжки, печиво, піцу, запікати картоплю, наприклад, сушити фрукти, горіхи, сухарики. Деко виготовлене зі сталі або заліза. А це, подивіться, що це? Чайник для нагрівання та кип'ятіння води, виготовлений з алюмінію, емалі або нержавіючої сталі. А що ще нам необхідно на кухні? Ополоник. Подумайте, для чого він. А ще нам необхідна обробна дошка та ніж, овочечистка, терка. Звичайно, кожному господарю слід дбати про посуд, доглядати за ним. Що роблять з усім посудом після користування ним? Миють, витирають, До посуду треба ставитися дбайливо, стежити за його чистотою, не кидати його на підлогу. І у нас буде посуд чистим, гарним, блискучим, красивим, сяючим, новим. Діти, подивіться і скажіть мені назви кухонного посуду. Виберіть, будь ласка. З яким посудом, діти, ми з вами сьогодні познайомились? І який посуд ви запам'ятали? Пока-пока!